Привіт, друже! Прошу тебе підписатись на канал та поставити лайк задля просування україномовного контенту. Приємного перегляду тобі та ні хвоста, ні луски.
Всім звязочок, ЛЯЩЕЛОВ на дроті. Сьогодні буде експериментальна рубрика з поїздкою на велосипеді по риболовним топовим місцям і дізнаванням у рибаків, що, де, коли і на що клює нинче риба у місті Києві. Так, всі топові місця, жодного рибачка. Ну, такого бути не може. Такого не може бути, але, на жаль, є. Берковщина теж пусто, сидить один рибачок. Тут нікого немає. Тут завжди народ є. Тут скільки сюди не приїдеш, сюди треба приїжджати в годин 5 ранку, щоб забити місце. Дуже гарні глибини, тут лящик ловиться і інша різнорибиця. Думав заїхати попитати, в кого що клює, походу не буде навіть в кого питати. Водичка низька, аномально низька. Ну от по цьому десь не вистачає метра два. Обично десь там сижу правіше, високо. А це вже прям капець, як нема води. Тут якесь містечко новеньке. Незручно, звісно, закидувати, але якщо місць немає, то вибирати не приходиться. Позакривались, там кладочка далі. От з тої кладочки половить би в залівчик. Кайф. Там десь метрів до 15 глибина. Але закрито, напевно, приватна територія. Хоча я сумніваюся в цьому, що вона прям приватна. Просто хтось комуниздив і поставив забор. А ні, он ще один рибачок, раз, аж два рибака. Там теж взагалі постійно народ сидить на цьому уголочку на виході з затоки.
Нічого, ще пройдусь по березі. Не пройдусь, проїдусь. Подивлюсь, бо бачу, там якісь штурпачки стоять далі. Може, щось відзніму, як щось цікаве. Узнаємо, на що плотва нинче клює. Рижий. Кс-кс-кс. Ну що там, є рибка? Стандартна, да? Я в цьому году теж ще батонів не бачив. То вся отака от. Де вона ділась, непонятно. <laughs> Може. За балоні? Типа біля північного десь? Ні, газопровод теж мовчить. Пацани їздили, казали теж те же саме, що і у нас тут. Платвічка така, може якась густірка попаде і все. Це тільки шлюзів я бачив якісь звіти. Ну, шлюза з першого. Там, да, ну там теж так уже вроді як типу, пройшла, ну можна підловити типу, гарної рибки. Но там треба займати місця ще, блін, з ночі і зранку. Виїжджали на риболовлю на 120-ту садову. А так там щось трошки знімав та вирішив не викладувати, бо там коротенькі зовсім. Як ми приїхали туди в 3 часа дня, чи біля 4, і там було тупо пусто. Весь пляж вільний, хоча раніше там, ну блін, в вихідні дні там просто не стать. Просто стать нереально. Ну тут трошки є рибаків, бачу, вон сидить. Але все одно, ну, не кожне місце зайняте. Ну да, понеділок наче, але понеділок понеділком, але вже надвечір'я, часов 6. Так, пройдусь по березі, може там десь вийду, щось подивлюсь. Добрий день. Ну що там? Да, все стандартно. Я там теж пройшовся, те же саме. Ну, така іноді проскакую, але ну дуже, дуже слабо щось в цьому році.
Добрий день. А у вас як? Поняв. А? Та, я пройшовся теж по березі, то тишина. Ні, ну як, мілка десь проскакує інколи і все.
Сюда.
Да. Я вчора теж виходив, ну таке, я ж туди на Славутичі, типу туди на Садові їздив.
Ага.
То за часа 4 щось, 4 чи 5 пліток, і одна така тільки 200-грамовочка, все інше менше.
Ага.
Такі по 100 грам може.
Местно, местно.
Місно, да. Народу взагалі пусто. Неділя, вихідний день, жара, а пляж пустий.
Ні.
Щоб там.
Местно.
Да. Місцеві підходили, питали, що, ну, кажуть, що ми навіть вже не виходимо, просто виходимо подивитися, типу, хтось щось ловить, не ловить.
Не пробивають, да. Пішов, у тебе клює, ти завтра там не стане.
Да.
Він свободен.
Оце таке, треба пробувати. Все одно рано чи пізно розклюється. <laughs> Треба шукати. <clears throat> Так, рубрика «Що на що клює» йде не по плану, бо <laughs> нічого ні на що не клює. Блін, скільки тут мусора, це жесть, просто, блядь. Ну хто лишив? Короб. Це не короб, короб, да. Пачок з прикормки куча. Любить у нас народ, звісно, мусорить. Хоча всі приходять же з сумками, можна, ну, типу, блін, ти ж посидів, викидав цю прикормку, ну кинь цю пачку в сумку. Вона ж там займе, ну, блін, взагалі ніякого місця не займе. Ні, треба, блін, кинуть під жопу, засорить місце. Тут в мене був перший лящ колись я ловив. Років 7 назад, мабуть. Десь тут я став. І приходив, просто кидав якийсь такий, як кармачок з повідцями. Там щось 2 чи 3 повідця було, типу на кармачку прям висіло. Ну такі, що в'яжуться, коротше, що діди продають. Помню, кинув щось на 6 опаришів, закинув і півасик собі пив, лежав тут. А він як влупив, ще, помню, дощова така погода була. Коротше, був перший мій лящик, перший мій азарт, так сказати, по рибалці. По київській, дніпровській рибалці.
Тут теж гарні місця, тут влітку вночі лящ гарно клює. Хоч я ніколи його тут не ловив, але мужики завжди казали, що тут ловиться. А тут такі от містечка є, прямо вже затока. Вихід трохи далі, ну теж класні місця під карася. Сюди я приїду за каналом 3,60 до 70 грам. В принципі, по тому, як вода в цьому сезоні стоїть, то тут можна і 50-грамовочками ловити. Підлавлював я тут карася гарно. Перший, не перший, який десь на четвертий місяць війни я сюди вийшов на першу рибалку, і в мене такі тут клювання були. Фантастичні просто. Карасик ловився гарний, такий по грам 700. Коротше, кайф. Та сторона вільна, нема нікого, жодного рибака немає. Зараз ще проїдусь на Осокорки, на парус. Не знаю, може ще десь катнусь, подивлюсь. Хоч може в когось рибу побачу. Пляж Славутич. Народу, крім відпочиваючих, немає. Рибаків ноль. Ще один он є в кінці. Ну, теж таке культове місце, я б назвав би його біля моста. Завжди рибаків багато було. Хтось аж на уголочку сидить, ну один рибачок. Впадло туди пішагать по піскам. Тут така кладочка зараз. Колись я намагався з нею ловити, але незручно. Її шатає, народ постійно лазить. Так, поїдемо далі на парус. На інше культове місце. Приїжджаємо на вулицю Колекторну. Тут теж такі місця цікаві є по рибалочці, але рибаків знову ж таки не бачу. Поки що не бачу. Зараз зайдемо глибше. Подивимося, що там робиться. Немає, жодного рибака не бачу. Теж таке місце перспективне. Знаю, що люди тут підлавлюють періодично рибку. Особливо по вечорах.
Певно, колись мав бути якийсь, навіть не знаю, що це, якийсь навіс чи це мост. Такі труби стоять, три штуки. Цікаво десь пошукати, почитати, що це мало бути. Що це і для чого. Ого, тут перерили, нічого собі. Ще в минулому році такого не було. Якісь встановлюють цікаві штукенці. Тоже не знаю, для чого це. Не розбираюсь. Нема, жодного рибака немає. Чесно кажучи, був впевнений, що сюди приїду, тут по-любому буде забито, бо таке місце знатне, де збираються всі місцеві рибаки. Ну, не всі, це я так вже утрірую. Місць тут дуже багато, тут весь берег. Хоч лови, що хочеш, то й роби. Так що так, не знаю, далі теж, в принципі, тут видно, немає рибаків. Кладочки, кладочки, і так місця всі пусті. Ось такі от. Такі от новини по рибі. І що? Як успіхи?
Клювати стало чаще, але не крупніше.
Да. А. Я проїхався так, мабуть, кілометра, ну, скільки там, 3-4, мабуть. І на всій цій ділянці один рибак аж. А, ні, ну це не рахував, аж там, аж біля того, там в кінці пісків. І далі ще туди за колекторну, коротше, заїжджав. Нема нікого.
Ну, така, скажімо, свободний день, да і погода не така, не шибко, скажімо, теж там народ дивиться собі, щоб з комфортом.
Ну да.
Так сказать, она кукурузу одна и все.
Ну,
Либо надо было нормально закармливаться.
как бы это, ні, воно ж кажу, воно в якийсь момент, типа, шевельнеться, знаєш. І піде. А? За дуплети пішли.
О, нічого собі.
Смотри, и одна из них даже такая еще.
Пойдет. Це вже по нинішнім міркам непоганий розмір.
Ні,
Я кукурузку что-то дзёбнула.
я себе просто знаю, а потім і зранку буду викидувати.
А.
Я сьогодні все одразу повикидаю.
<laughs> А ви що, в ночну будете?
Так.
О.
Я в прошлый раз отак от все кидав, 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 потім зранку це от сидиш, типу, і викидуєш. Понятно, що типу, садок здоровий, вона вся жива, типу, але.
Угу.
ВелоРозвідка день 2. Знаходжусь на 120-й Садовій. 120, да, 100, ні, 121. Це вже виїхав на 120-ту. Теж в розвідку подивитись. Тут треба було по справам заїхати. І подивитись, чи є рибачки, чи нема. Є поки один спінінгіст бачу. А от якийсь фідаріст стоїть. Не один даже, раз, два. Видно, що дядьки місцеві, вроді би. Більше нікого не бачу. Раз, два і там стоять теж. Трохи є рибачків, більше, ніж в неділю вихідний день. А сьогодні вівторок. Добрий день. Ну що, як справи?
Здоров'я.
<laughs> Рибка є?
Главне здоров'я. І хоче там міленьке щось з рибою.
Коротше, батонів так і немає, да?
Нема.
Ніхто їх не бачив в цьому році. <laughs>
Ні, я бачив. В лютому.
А, ну в лютому, да. Ще на кризі, мабуть, да? Чи ні?
Ні, ну, в кінці лютого <laughs> з прута.
Ні?
Ну там місні батони.
Ага.
То ж не. Та я не знаю. Я чув таке, що якоби ставлять цей мінозаградителі перед мостами.
Ага. І це вона не рухається, типу, да?
Ну, вона, як вона буде?
Може бути. Ну, це перший сезон такий, що, ну яке вже сьогодні? Це 15 яке сьогодні? Чи 16 вже? 15 квітня, а я ще не бачив жодного батона.
15.
Це ну така от вся. Вся, один в один. Крупної взагалі немає.
Вчора я <laughs> перший закид. Я вчора поїхав на Труханов, там іноді пробиваю.
Ага.
Ну, не поїдеш, не узнаєш, то не будеш мати.
Ага.
Я з першого заброса щось там постояло трошки покльовка. Ну, я беру, піднімаю тихенько, тут такий жимок. Я говорю, щука не відпустила плотву, поки не вперлася животом в пісок. Можете собі представити? Тянув її метрів 40.
Угу. Угу. Часто таке буває, да.
Щуку тянув.
То судак попадається, то щука.
І вона держить настільки, ну витягнути плотвичку їй жалко, вона вже готова на фарш, на котлету. І почищена, і порізана. А вона, якби були чоботи, то я її так підтягнув буквально десь метр.
Якби були чоботи, то не, а то я маленьким, думаю, зараз наберу води дай. Можна було б в сапогах наступити на ню дай забрати, але ну хай.
Угу.
Цю плотвичку випустила, вона лежала, лежала на животі, поки струя її десь забрала.
І більше нічого не було.
І більше нічого.
Капець.
І тільки
Я в неділю сюди от виходив на цей пірсик, то да.
на пірс.
Ну, посидів десь з 4 до пів сьомого вечора.
А,
То щось десь 4 чи 5 платвичок і одна, ну, плюс-мінус така була десь, ну, грам 150-170, може, все інше, типу таке. Ну, з дальнячка я кидав десь на 80 десь обертів, десь плюс-мінус, десь, ну, плюс-мінус 72-73 метра.
так, така яма, я не бачу смисла її гилити.
Та я, типу, один кидав туди, а коріш рядом сидів, то кидав ближче. І ми, типу, так, дивились, де вона плюс-мінус.
Так і я теж один ложу далі, один ближче.
Угу.
Що на той обриває, що на той. Ну я ніколи не ставив цих глотунчиків. У мене стоїть он нормальна шістерка, на другій сімерка.
Угу.
І якщо лусне, так лусне, а не хоче, то не хоче.
Ну да.
А те, що не може взяти в рот, воно мені надо.
<laughs> Це точно. Ну, будемо ждати. Може, не знаю, може трохи вода потепліє, то може щось розшевелиться трошки.
Ну, вже з завтрашнього дня то передають уже все там. Вже ще завтра 5-6 ночі буде, а потім ночі вже від 10 і вище, до 13, а днем уже до 24.
Угу. Ну, це вже щось поцікавіше.
Завтрашній день там уже 20 чи 18. Ну, що по телевізору набрехали, я то й вам продати.
Угу. Вчора ще катався, заїжджав на Парус, знаєте, ресторан Парус.
А, знаю.
То почало клювати десь в 7 вечора і така, не, ну, ладошечна.
Угу.
До 7 маленька, після 7 я десь з ними посидів з пацанами до 8, часик подивився, як вони ловлять. То прокльовувало так, періодично прокльовувало. І в 8 я уїхав, ще, ну, ще не темно було, але вже уїжджав, то так, ну, більш-менш. Це думав туди десь вийти на днях, попробувати на вечірок.
Ну, не це, ну, що я вже там і на сухарках, я там постійно на карасах.
Угу.
Нема. Риба є, хлопці там мої знайомі, вони ниряють і стріляють.
Нема, да. Угу.
То каже, дід, хочеш, на первій ямі, куди ти кидаєш, там нема риби. Слідуюча, давай.
Метрів 100, да?
Ні, там не 100, там від 70 до 80 можна попадати, да.
А, ну це ще так. Можна докидувати.
Ну да.
Але там ну, води немає, розумієш?
Да, води стоїть.
Немає води. Та не то, що стоїть. Уровень води он по березі.
Ні, і рівень, да, і не дають практично. Стільки раз виходив, там кидаю 70 грам, вона і стоїть там куди хочеш.
І стоїть там.
Ну. Це перша весна така, напевно.
Ми тут ще трохи на ямі прогонить. Ну, а прошло теж не було, не було, а потім і врубали.
Да, я пам'ятаю. Там біля паруса, пам'ятаю, то станеш, кидаєш туди, воно унесло <laughs> десь в іншу сторону.
Угу. А потім риба однерестилася, вода да бац, упала, і все сюди, ікра.
Ага. І все, пооставалось на березі. Ну.
Так, ікра під пиво.
Да. Ладно, піду ще проїдусь по березі. Позбираю інформацію.
Так, ну, а що тут таке?
<laughs> Так, як я люблю собачок. Коротше, проїхався я ще по деяким місцям, подивився, рибаків нема, значить ще риби нема. Ну тут місцевих, якщо немає, значить вони знають, що не треба виходити. Так що такі от справи. Відмовлять вас, звісно, не буду. Ой, щось сильно вивернув. Від рибалочки треба йти, треба провіряти, клює, не клює. Сам планував на завтра вийти, ну побачимо. Чи буду виходити ввечері, чи не буду. Ой. Побачимо, побачимо. Місцевий рибачок казав, що судачок інколи проскакує. А по фідеру, говорить, тишина. Немає нікого, ні рибаків. Каже, ну інколи, каже, хтось виходить на вечір, ну такої. Не бачив він уловів. Так що якось так. Напевно, на сьогодні все. Вже буду їхати додому. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.